Фестиваль книги проходить на Закарпатті уже не вперше. Цьогоріч виставка ярмарок триватиме 3 дні. Запланована різноманітна програма від презентацій нових книг до дитячих ілюстрованих виставок. Однак мета такого масового книжкового ярмарку – популяризувати книгу та видавничу справу.
Виставка ярмарок взагалі-то мета її – це привернення уваги до книги, до слова, до читання і до наших видавництв. Як знаєте, якщо в нашій області не дуже розвинуто питання книгорозповсюдження.
Книжкове свято зібрало чимало поціновувачів сучасної закарпатської літератури. На прилавках можна знайти і придбати відомі шедеври письменників краю та їх найновіші доробки.
У нас багато видавництв, різних видавництв. І в такому повсякденному житті ми не маємо між ними зв'язку, вони не взаємодіють, вони якось існують самі по собі. Тому що ті системи книгорозповсюдження, книжкової торгівлі, що були раніше, вони втрачені.
Представили свої книги цьогоріч і молоді автори. Наймолодша учасниця фестивалю ще школярка, однак за плечима уже друк збірці та власний фантастичний роман.
Це про фантастику книга. Вона з'явилася цілком випадково. Ми з друзями дуже любили читати книги про фантастику і дивитися різні фільми. І так, дивлячись на життя, я описувала своє життя з зору фантастики, як би вони відбувалися в казковому світі.
Верлібри, етюди, сонети, новели та романи – всі ці жанри зібралися в один, аби нагадати закарпатцям про багатий літературний світ краю.